Доброго дня, діти! Згадайте, яке велике і світле свято ми святкуємо навесні. Великдень – це свято тепла, радості, щастя і любові. Його з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. А чи цікаво вам дізнатися, як проходить Великодній ранок у родині? Прокидається вся родина дуже-дуже рано, ще до сходу сонечка. У хаті чисто і красиво, бо напередодні все прибрали, наставили квітів. На столі великодній кошик. У ньому лежать писанки, паска, сіль, ковбаска, сир, масло. Все, чим родина буде снідати після освячення. В церкві священник освячує кошики. Це дуже урочисто, тихо, красиво. У цей момент всі малята моляться і дякують за життя. Після церкви родина повертається додому. Усі сідають за стіл, спочатку розрізають пасочку, діляться крашенками. Великдень – це не лише смачні страви, а насамперед любов у серці, мир у домі і радість бути разом. Отже, Великодній ранок – це день, коли серце співає від радості, і кожен із нас може зробити цей день ще кращим. До побачення!